Tô brota na treta novinha, pega a visão. Tipo Tasmania, vou chegar boladão. Menos de um minuto, vou te levar ao céu. Vou te catucar e fazer o Motherwell.
Всім привіт, на каналі ХАХАХА Майнкрафт. Сьогодні я розкажу, де я був, чого не було відосиків і чим я займався весь цей час. А ми починаємо.
Menos
Я не випускав відео через те, що в мене було багато важливих справ. Ой, трошки попутав кліпи, не, те, не тим займався. Якщо коротко, то я займався кіберспортом, ну кіберспортивною командою. Вона не популярна, але крута, як і прев'юшка на моєму відео. Ви шукаєте де купити дизайн, але не знаєте українських дизайнерів, тоді студія Hurry for You вирішить цю проблему. Ми зробимо вам якісний дизайн за невеликий проміжок часу. А найголовніше, вам не доведеться продавати обі почки за цю файноту. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. А ми продовжуємо. З кіберспортивною командою по brawlstars все добре. Граємо турніри, тільки вже менше, ну бо навчальний рік якби почався. Ну, вже другий місяць навчання. Поки найкращий результат — це третє місце на певній платформі і на другій, типу, дев'яте місце. Хоча там було двісті п'ятдесят шість учасників, нормально так. Але ми тоді не дійшли до призового фонду через те, що зайняли якраз дев'яте місце, а там мінімум від третього чи четвертого було призовий фонд. Також буду радий, якщо зайдете в наш телеграм-канал команди, посилання також буде в описі на нього. Ну, ви бачили початок, то там було, типу, де відео, що десь, ніде, лінь, вигорів. То ось я просто вигорів, не хотів цим займатися. У мене були інші справи, я займався тим, що хочу. Ну, ютубом мені теж подобається, але просто вигорів морально. І не було часу робити відосики. Так, це був дуже коротенький відосик. Більш під шортс, ну як три шортса. Але просто немає що далі говорити, бо це відео просто не пропав. А більше інформації ніякої, ну, більше просто нічого сказати не можу. Тому всім пока, були на каналі ХАХА Майнкрафт, всім пока.